На науку Святе Письмо. Біблія, ми ще інакше називаємо Біблія, бо це зібрання книг, які об'явив людині Господь Бог. Ми це називаємо Слово Боже. Напевно, всі знають, що саме Біблія чи Святе Письмо є найбільш тиражована у світі книга, в цілому світі. Екземплярів видано найбільше. Вже навіть не знати, чи хто зможе цього порахувати. Але це Слово Боже, це Слово, що Господь Бог промовляв до нас і промовляє. Ми, відкриваючи Біблію, можемо трохи бути збентежені. Незвична мова, формулювання, незвичні термінології. Але мусимо в першу чергу зрозуміти, що Біблія взагалі писалася протягом тисячі років. Від початку написання першої книги «Буття» і до останньої книги Біблії «Об'явлення» Івана Богослова приблизно 1000 років. Якщо б ми взяли якийсь стародрук наш український, якому навіть 100 чи 150, 200 років, вже не кажучи ще трохи старіший, ми б також побачили незвичні формулювання, ми б також були збентежені дещо, що якась не така незвична мова, як ми зараз звикли нею розмовляти і називаємо її літературною. Тож, в першу чергу, читаючи Святе Письмо, ми розуміємо, що Боже Слово сталося Писанням з усіма недоліками людської мови. Повірте, я думаю, ви розумієте, людська мова недосконала, але без помилок у справах віри і моралі. Так само, як і Ісус Христос, Син Божий, став людиною, прийняв наше людське тіло, прийняв нашу людську природу, прийнявши наші всі дискомфорти нашого земного життя, всі немочі. Він так само відчував і холод, і голод, і спрагу, відчував тим більше і несправедливість. Врешті-решт переніс всі страждання, також і смерть. Стався в усьому подібний до нас, окрім гріха.
І Боже Слово, яке до нас прийшло, як Святе Писання, це не є книга, яка непомильна у справах географії, чи фізики, чи астрономії, чи історії. Напевно, не в цьому ціль була написання Святого Письма. А в першу чергу це Боже Слово, яке є непомильне у справах віри і моралі. І ми дивимося, дуже цікаво, починаємо читати Святе Письмо. Перший розділ, перші стишки. На початку сотворив Бог небо і землю. А якщо читати оригінали, то там ми знайдемо на початку Боги сотворив небеса і землю. Тобто Елогім, боги. Це слово завжди вживається в оригіналі, яке є як Елогім, воно в множині. І далі стоїть слово в однині сотворив небеса, знову множина, і землю однина. Що це означає? Боги. Чи це означає, що є багато богів? Мабуть, ні. Мабуть, не про це нам говорить Святе Писання. В першу чергу це нам говорить про те, що Бог є в трьох особах. В Тройці єдиний. Бог, три особи Божі, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Є три особи, незлитні і нероздільні. Як ми коли молимося, ми знаємо, що ми складаємо ці три пальці на знак, що є три особи Божі – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А цих два притиснуті на знак, що є дві природи Ісуса Христа – Божа і людська. Знову ж таки, дивлячись на Ісуса Христа, ми бачимо вповні людину, в усьому подібний до нас, від материнської утроби, від потреби звичайної маленької дитини, від потреби материнської опіки, ставши в усьому подібний до нас. І ця Божа природа перебувала в Ісусі. Ми багато співаємо і в молитвах також про Ісуса, що на землі був і неба не покинув. І також про Ісуса ми читаємо в Святому Писанні, де апостоли запитують Його: Ісусе, покажи нам Отця. А Він каже до Петра: невже ти ще дотепер не зрозумів, що Отець в мені, я в Отці. Хто бачить мене, бачить Отця. Читаючи також послання апостолів, ми знаходимо там в посланні Івана: у його людській природі перебувала вся повнота Божества.
Це нам важко збагнути, і напевно, що це ми повинні так залишити і сприйняти на віру. Але читаємо і далі, як Бог творив небеса і землю, як Слово Боже, Ісус Христос, Він є Словом Божим. Ми, відкриваючи Євангеліє від Івана, це ми читаємо на Великдень, перший розділ, перші стишки Євангелія від Івана, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Тобто все, що ми бачимо, все довкола, і небеса, і земля. Ми бачимо цей світ, він такий цікавий. Ми любимо, хто десь подорожує, любимо любуватися Божою природою і дивимося, яка краса. Часом ще бачимо таку дивовижну річ, що чим менше людина десь втручувалася у цю Богом сотворену природу, тим ця автентична Божа природа красивіша. Людина десь щось вносить своє, десь воно добре, десь не дуже, а десь є величезна шкода. Бо дивимося, людина будує для себе комфорт, дуже гарні міста, поселення, облаштовує свої помешкання, творить мистецтва культури. Подорожуючи містами Європи, ми дивуємося, наскільки дивовижні храми людина побудувала для Бога. Ми не менш також дивуємося, що вони зараз порожні, декотрі вже закриті, декотрі вони вже передані комусь іншому. Це також реальність сьогодення. Щось ми можемо змінити, щось не можемо змінити, на щось можемо повпливати, на щось ні. Щось нас вражає і захоплює, щось нас зражає і кидає у зневіру, деколи опускаються руки, ми собі думаємо, як так? Де Господь Бог? Але читаючи далі Святе Писання, ми зрозуміємо, де Господь Бог. Він Творець. Він Творець неба і землі. І сотворив небеса. Чому саме в множині небеса? Тому що в автентичному біблійному розумінні це мається на увазі духовний світ і матеріальний світ. Тобто землю це не означає наша земна куля, а це означає весь матеріальний світ. Земля, місяць, інші планети, сонце, інші галактики, все, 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 все. Науковці, астрономи, вони тільки досліджують і кажуть, що якось весь всесвіт розширюється, він розлітається, і правдоподібно десь колись він був в одній точці. Так. Тобто це було на початку, де Бог сказав, і все постало, все почало розвиватися. Небеса сотворив, це означає духовний світ, а духовний світ це означає ангелів. Ми знаємо, що є багато ангельських чинів, ангели, архангели, господства, начала, власті, херувими, серафими. І це духовний світ. І бачимо, якщо далі вже трошки заходити, Бог сотворив цей світ. Він, бачимо, що це розділено на кілька днів. І знову ж таки день ми знаходимо в біблійній мові і був вечір, і був ранок, день перший. Далі і був вечір, і був ранок, день другий. І так п'ятий, шостий, до сьомого ми ще дійдемо. І що це означає? Вечір у біблійній мові означає замішання. Замішання не в тому розумінні, що якийсь неконтрольований хаос, а це означає, що щось там добавилося і щось там запрацювало. Ранок – це означає порядок. Замішання, порядок. Так як ми, наприклад, маємо якусь роботу, будуємо якусь будову, ми там почали будувати, ми там розрили землю, ми там навезли піску, каміння. Замішання. Потім десь так це все поскладали, залили фундамент, порядок. День перший. День в розумінні період. День – це не мається на увазі 24 години, а в біблійній мові знову ж таки день – це певний період часу. Це могло бути сотні років, могло бути тисячі років, могло бути мільйони років. Але певні періоди часу, де Бог творив, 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 творив. І знову ж таки, Бог сотворив, ми знаходимо там, сотворив – це один термін, але в оригінальних текстах там є слово бара і аса. Одне з цих слів означає сотворити з нічого щось, з нічого, от Бог сказав, воно постало з нічого, волею Божою, силою Божою, Словом Божим. Словом Божим сотворені небеса, як пише Псалом, і духом уст його все воїнство їх.
І, тобто, в одному значенні це слово, цей термін вживається як з нічого сотворити, а інше слово означає сотворити вже з наявного матеріалу. Це вже привести до порядку. І так день за днем. Шостого дня Бог сотворив людину. Бог сотворив людину. Ми констатуємо на свій образ і подобу. Я це зачитаю. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її. Чоловіком і жінкою сотворив їх. Зважте, чоловіком і жінкою. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним, над усяким звіром, що рухається по землі. То Бог сотворив людину, щоб вона панувала, тобто урядувала цим світом. Христос, пригадуєте, Він розказує притчу про виноградник і про виноградарів. Це Він розказує цю притчу про взаємини Бога і людини. Бог сотворив цей світ, Він дав цей світ людині, людину поставив, щоб вона цим світом урядувала, а людина раптом подумала, що вона вже сама є центром цього світу і може сама вирішувати, що собі захотіти, це і робити. І бачимо, до чого людина догосподарювалася, ми бачимо от це все, що відбувається. Чому це все сталося? В книзі «Буття» ми знаходимо вже в другому розділі: «Узяв Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді порати та доглядати його. І дав Господь чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли скуштуєш, напевно помреш». Тобто Бог дав заповідь. Була тільки одна заповідь. Коли людина її не виконала, не дотримала, то вже згодом пройшов певний час і маємо зараз 10 заповідей, до яких ми всі зобов'язані. Тоді була тільки одна.
Дерево пізнання добра і зла. Що це означає? Це означає, що вже на той час було і добро, і зло. Питання також, ми зараз дивимося, так багато зла є в цьому світі. Йде війна, вбивство, знущання, тортури, полон. Багато людей пропали безвісти. Плач, сльози, страшні речі. І разом з тим ми розуміємо, Бог не хоче цього. Це не є Божа воля. Нам може здаватися, так Бог відвернувся, Бог забув за нас, Бог десь собі там все це кинув на призволяще. Але насправді не Бог забув за нас. Людина вибрала такий шлях. Людина почала, порушивши цю Божу заповідь, почала пізнавати, скуштувала з цього дерева пізнання добра і зла. А якщо добро вона знала, бо з Богом безпосередньо спілкувалася, Адам і Єва безпосередньо з Богом спілкувалися, то значить, пізнавши цей плід з дерева пізнання добра і зла, вона почала пізнавати зло. Ми ще далі про це глибше трошки поговоримо. Але звідки ж то зло постало, чи Бог його сотворив? І тут ми заходимо до початку, коли Бог сотворив небеса і землю, Він сотворив, тобто духовний світ і матеріальний світ. Духовний світ – це означає всіх ангелів. Ангелів Господь Бог сотворив також на свій образ і подобу. Ангели – чисті духи. Знову ж таки, це нематеріальний світ, який нічим не можна зафіксувати. Ангели приходять часом і приходили в історії, в біблійній історії ми також це знаємо. Вони приходили до людини, вони часом приймали вже матеріальний образ, але у своїй автентичності вони є чисті, безплотні духи. І людину Бог сотворив також, поєднавши в ній небеса і землю, тобто землю, тіло взявши із землі, слово Адам означає взятий із землі, і вдихнув в нього віддих життя, стала людина душею живою. Тобто людину Бог наповнив своїм духом, давши людині живу, безсмертну душу. І ця жива безсмертна душа якраз є представником цього духовного світу. Тобто в людині Бог поєднав небеса і землю. В кожному з нас є поєднання небес і землі. Бо наше тіло взяте з землі, воно складається з цих матеріальних хімічних елементів. Десь колись хтось спробував підрахувати, що то з людського тіла можна зробити. Там вийде десь трохи крейди, десь пару цвяхів, трохи в людині є заліза, там хімічні елементи, ну так собі, так собі. Але Бог так це сконструював, що живе тіло, воно рухається. Чому? Тому що Бог вдихнув в людину віддих життя. Вдихнув в людину життя. Вдихнув своє життя, Боже життя. В кожного з нас вдихнув Боже життя. І людина, поєднавши в собі цих два світи, будучи наділеною розумом, свобідною волею, раптом відчуває і з Богом спілкується, але на той час вже відбувся бунт ангелів на небі, які частина на чолі з Люцифером повстали проти Бога. Вони збунтувалися, маючи свій, будучи вповні також особистостями, маючи розум, маючи свобідну волю, маючи в чому полягала воля, вільна воля, у своїй такій найчіткішій і найпростішій формулі вільна воля полягає в тому, що, зокрема, в ангелів, або я хочу бути з Богом і я залишаюся з Богом, або я хочу і можу, згідно вільної волі, бо таким мене Бог сотворив, я можу бути без Бога, і я хочу бути без Бога, і я залишаюся без Бога. Так частина ангелів на чолі з Люцифером, який чомусь подумав, що нащо ще я маю поклонятися Богові, а я собі поставлю поруч свій престіл, хай мені поклоняться. І частина за ним пішла ангелів. Так постали злі ангели. Бог не сотворив їх злими у своїй природі. Вони, коли відпали від Бога, вони такими стали. Наслідок Божого творіння. Питання, чи Бог міг цьому якось зарадити, застерегти, чи міг якось це передбачити, щоб цього не сталося?
Міг. Але тоді він би мав забрати від них свобідну волю. Він би мав з них зробити просто послушних, таких зомбованих осіб, які би не мали вільної волі, і значить вони би вже не були вповні особистостями. Вони вже б не були сотвореними образом на образ і подобу Божу. Рівно також, як і людина. Вільна воля людина полягає в тому, що вона може чинити, що сама захоче. А якщо у взаєминах людини з Богом, то це означає, що людина може, хоче, може залишатися з Богом, а може бути без Бога. І хтось каже, от я живу без Бога і нічого мені не є. А вон ті живуть без Бога, і ще як добре живуть, крадуть, пиячать, розпустують, інших вбивають, зневажають, насміхаються. І нічого їм не є, і Бог їх не карає, і де ж так, і як же ж так це все відбувається? А так відбувається, що Бог є справді справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Тільки алгоритм Божого покарання і справедливості, він дещо інакший. Це не відбувається так зразу. Коли Господь Бог сказав людині, що з того дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того ж самого дня, коли його скуштуєш, напевно помреш, це малося на увазі не той самий день 24 години, а період часу. У якому періоді часу ми живемо? Звернімося до Святого Письма. Бог сотворив людину на шостий день, і був вечір, і був ранок, день шостий. Сьомого дня Бог спочив. І далі не написано в Святому Письмі. І був вечір, і був ранок, день сьомий. І це нас наштовхує на думку, що сьомий день триває по сьогодні. Той період часу триває по сьогодні. Ми в ньому живемо, в тому періоді часу. Того самого дня помреш. Адам прожив більше як 900 років. Але того самого періоду помер. Єва також. Ми також. Смерть увійшла у життя людини через гріхопадіння. Смерть страшна. Вона страшна не тому, що Бог тут вже не дає ради. Ні. Бог прийшов і переміг смерть. Але смерть страшна тому, що вона знову ж таки постала вже внаслідок гріха. Як внаслідок гріхопадіння. Бог не сотворив людину для смерті, Бог створив людину для життя.
І каже Ісус: я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вповні. Ісус нам приносить повноту життя, тоді, коли ми разом з Ним. На сьогодні ми завершимо, а завтра продовжимо. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, любим завжди, нині, повсякчас і на віки віків.